Вітаємо рідне місто з Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним роком ваш дім наповнює скарбами. Нехай тепло людських сердець Одесу нашу зігріває і переможних справ вінець хай місто наше прославляє.
Хай ширше стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковий, як ніч різдвяна й новорічна.
У новий рік бажаємо всіх радостей у світі, здоров'я на 100 років і вам, і вашим дітям.
Любов зігріє, хай серця, щасливі дні настануть, а всі негоди і печалі, мов перший сніг розтануть.
Хай наших привітань потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай нам наступаючий рік принесе лише радість та щастя.
Счастье мгновенья не растратить бы в пути, но собрать и спасти, словно горстку конфетти. Как летят наши годы, им не крикнешь: ну-ка стой, что найдем за чертой Новый год очередной. Happy New Year, Happy New Year, будет мир нам надеждою сиять, где найдем иначе радость бытия.
Ми, діти Одеси, вітаємо тебе з Новим роком!